Мы играем в фифу. Ну, понятное дело, что Евро будем играть. Я даже знаю, за кого я в Евро буду играть. Тільки, я не знаю, я вже забувся трохи, куди нажимати. Євро ми. Ні, ну щось. Треба шукати євро. Я вчора якось грав євро. Ну ладно, зараз ще граю. Клуб може? Ні, клуб це ні. Ну, попробуем ще раз. А, ні, вот, я можу нажать на євро. Все на євро. Ні. Євро інтро. Tournament. <gasps> Да! Так, я за Україну граю. Плей. Тільки мені треба глянути свій состав. А, я не глянув состав. Ладно. Нічого, ми, наверное, зна- ну, я дуже добре знаю состав. Ну, не прям, ну, не прям дуже добре. Ну ладно. Я буду це. Я буду комментировать. То понятне діло. Дуже весело. Ні, це дуже прикольна гра, от бачите? Дуже лівий нападаючий Мудрик, я обожаю Мудрик. Так. Проти Бельгії. Ми вчора по- недавно грали проти Бельгії. Так, Довбик розводить м'яч. Дає пас Циганкову. Циганков дає пас на Довбика. Довбик вибиває пас на Мудрика. Мудрик. Мудрик на До... На Зінченка, Зінченко на Довбика. Довбика на Циганкова, Циганков на Судакова. Судаков дає пас. Ай, не вийшло. Так. Судаков. Судаков хоче забрати м'яч. І забирає м'яч, дає пас на Конопля, Конопля дає на Циганкова, Циганков дає пас на Довбика. Довбик, Довбик, пас на Зінченка, Зінченко. На Мудрика. Мудрик, пас на Зінченка. Зінченко дає пас на Довбика. Довбик. І не вийшло. Так. Довбик. Що? Ні, я трошки не розумію, що це. А, ми б'ємо штрафну. І... Ох, не вийшло.
Так, Конопля бере м'яч і дає пас на. Ух ти. Степаненко. Зелен нам yellow карту Судакова. Нам б'ють штрафну. Піц. Так, Зінченко бере м'яч, дає. А, ой. Щось я не ту кнопку нажав. Миколенко забирає м'яч, дає пас на Зінченка. Зінченко біжить. Розганяється. Дає пас. Ай, не забивай гол. Хотів дати пас. Не забив. Дає пас на Мудрика, Мудрик. Мудрик розганяється. Розганяється, розганяється, біжить, біжить. І, є! Почти гол. Так, і Циганко. Що? А, перший тайм закінчено. Ви не думайте, що це дуже швидко так тайми закінчуються, ну просто така гра. Їхній м'яч. Дальше. Поїхали. Мудрик бере м'яч і пас. Пас на Судаков. А, тут Циганков був. Почти гол. Там почти гол. Що, офсайд? Чи що там? Я не знаю. Чи це офсайд, чи що? А, ну, наверное. А, ні, це просто вибиває м'яч. Так. Пас. На Мудрика. Мудрик біжить, розганяється. Розганяється. Біжить, біжить. І є! Гол! Мудрик забиває гол. Мудрик у нас десятий номер. Сьогодні ми будемо тільки грати проти Бельгії. Це вже ми граємо не по прав... не по ігрі, як недавно грали в реальній житті. Тому що в реальній житті ми нуль нуль, ми грали нуль нуль. Ну, поіграли в нуль нуль. Дає пас на Довбика, Довбик, Довбик розганяється, Довбик розганяється, Довбик розганяється. І є, є, гол! Довбик забиває гол! Артем Довбик забиває гол. Оле, Подивіться на цей гол. Oh my God. Вот. Спотикнувся. Так, ну я вже поняв, як вони грають в цю гру. Степаненко саме чаще. Ні, Яремчука. Ні, Довбика я не буду міняти на Яремчука. Дає пас на Мудрика, Мудрик розганяється. Мудрик розганяється. Мудрик мій любимий футболіст і б'є. Ні, не забиває гол. Мудрик не забиває гол. У нас уже дев'ять. А, у нас уже міняється. І... Вот туда прям. Вон туда прям летить. Піу. А, у нас там. А, у них там же. А, почекайте, я забувся, де наші ворота. Так. Вот на Зубкова. Ну, давайте поміняємо. Степаненко. І ой. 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 А, це я трошки переплутав. Трошечки переплутав, ладно. Так, Забарн. Забарний, вроде. Пас на Зінченко, Зінченко, пас на Мудрика. Мудрик розганяється, біжить, біжить. Мудрик, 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 б'є. І почти гол. Б'є. Гол! Яремчук забиває гол. А у нас зараз Яремчука зараз замість. Чука зараз Довбик чи. Ну, замість Довбика зараз Яремчук. Просто Ярем... Довбик, наверное, асіст отдав. Вроде. А, ні, Довбик це не. Ні, це не асіст був. Це не асіст. Уже третій гол. Дуже весело ми граємо. Да, у нас поміняли. Тепер Довбик не грає поки. Так, Степаненко дає пас на Миколенка. Миколенка розганяється, розганяється, дає пас на. Що? А, другий тайм закінчений. Ми закінчили. І ми, і Україна виграє в цьому, в цьому матчі. Дуже було весело з вами поіграти, друзі. Бо давно мене не було. Може, зараз ще якийсь пак відкриємо. О, ми вже. О, давайте таблицю глянемо. Е, Так, Германія проти Данії, Іспанія проти Це Георгія, я трошки не розумію. Франція проти Бельгії. Вот е, Англія проти Нідерланди. Це якісь Хунгарії проти Італія. Україна проти Слова... Словенії. По... о, Польща проти це, це, як його? Чехії. І Португалія проти Скотла... Скотланд. Понятно.
Оце у нас фінал. Там, де пише фінал. Ну, з вами було класно по, побути. Давно я не знімав, бо телефон був на ремонті або в селі. Всім пока.